Вмирає одна душа, то зразу друз народжується другий. Через то не може ніхто прийти, бо для нього душі не буде. Люди специфічні, вони вважають, що душа, ну, душа не має статі, так? І вони так вважають, що має прийти Месія, оце друге воплочення, значить, останнє воплочення великого пророка. І оскільки душа не має тіла, то і тіло людське є, ну, не, не підкорюється питанню приходу пророка людській логіці. Через то родити може дитину, якщо це пророк. Не тільки жінка, але й чоловік. Через то, подібно до сікхів, Пенджабів Індії, так, ну, спорні між Пакистаном і Індією території. Подібно до сікхів, їх чоловіки-друзи носять такі штани, так як тепер молодіж носить, знаєте, з матньою внизу. І штани такі, знаєте, які е, мають багато фалд, багато складок, і де е, близько колін, так, є ще такий так якби поділ, щоб якщо вони будуть ходити по бистренькому в дорозі, так, то щоб Месія не вдарився об землю і не розбився. Це реально я вам зараз говорю. Їхні вірування. Що цікавого, що в них є їхні вчителі закону, улами, які знають про релігію, які розказують тільки посвячені, типу масони. З другої сторони, всі остальні люди є не для того, щоб знати про релігію, вони мають виконувати тільки певні релігійні приписи. Але коли ви спитаєтеся друзі, я говорив з друзями багато разів, причому тутешніми, йорданськими і так далі. Вони кажуть, ми не знаємо, то, то, то все наші знають, улами, каже, ми там то, то ми нічого не розуміємо. То ми тако собі отакого, каже, я тут молюся і все. І так посміхається, знаєте, і підло посміхався у відповідь. Цікаво так є. Тобто в дев'ятнадцятому столітті, в середині приблизно, під час воєнних дій тут один англійський офіцер натрапив на розбитий дім друзів, де жили улам, тобто де, де жили їхні просвічені, і знайшов там їхні книги. Що в тих книгах написано, на жаль, на жаль, не вдалося розшифрувати. Бо втрата книг для них це страшне, так як в першому християнстві було. Традиція – це той, хто передає віруючих і книги з покоління в покоління віруючих. Натомість традіторес, так, це є зрадники, які віддають, які передають книжки твоєї віри в руки невірних. Розумієте, чому? Бо одне з видів переслідування християнства було, наприклад, ну, наприклад, оце є тобі божество поганське. Покажи ж ти лояльний до держави, прийди перед статуєю імператора чи перед Богом імперії, кинь ложку ладану. Хто таке робив з християн, їх називали лапсами. Він зробив ляпсус. І була проблема, бо в дуже багатьох випадках багато хто приймав ригористичну лінію і казав, назад їх до церкви приймати не можна, вони зрадили Христа. І якби не карфагенські мученики і сповідники, які не померли, але залишилися при житті, сповідники. І казали, стоп, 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 хлопці, та Господь Бог прощав, давайте простимо і їм, то то би була серйозна проблема.
І ті люди би ніколи більше не прийшли до вірності, до, до єдності з церквою. Уявіть собі ситуацію. Це є віра перших християн. Так, найменшого гріха вистерігатися, там то ж тепер. Значить, це що цікавого? Цікавого є те, що е, ще один вид переслідування був, наприклад, віддати книги. Казали, віддайте книги.